Василь Симоненко, Я чекав тебе з-за хмари рожево-ніжної. Я чекав тебе з-за хмари рожево-ніжної, із ранкових туманів, з небесних октав, коли думи збігались з мли бездоріжньої, і незвіданий смуток за душу смоктав. Я від тебе жадав надзвичайного й дивного, щоб з'явилося маревом, видивом, сном, щоби я знемагав од дихання нерівного, од заклятої радості під вікном. І не міг я спекатись словесної пишності, отсахнутися раз од кокетливих мрій. Волочив я тебе в ореолі безгрішності крізь хитливих ілюзій розкиданий стрій. Припливати до мене з прибоєм уяви, несподівано встала над смутком чекань розцяцькованих мрій, павіани і пави повтікали лякливо під купол світань. Розгубили вони свої зваби і почесті, і сьогодні вклоняється серце моє тій земній соромливій, жагучій жіночності, що красою життя материнством стає.